Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Військовослужбовець сто десятої бригади звернувся до головнокомандувача Валерія Залужного, зазначивши наступне. Хочу звернути увагу на те, що відбувається в нашій бригаді. Наші командири Маєлко Юрій Іванович та Матусевич Андрій майор. Вони нас систематично і цілеспрямовано зливають, вони нас постійно посилають на безглузді завдання. Наші хлопці через них не виходять звідти. Наші командири забороняють навіть виносити наших побратимів із позицій, для того, щоб вони числились безвісти зниклими. Раз цих три місяці вважається, що вони безвісти зниклі. На них йде фінансування, зарплати і премії, а потім наступає час і оцей термін зменшується. Вони то нараховують на інших людей. Я вважаю це фінансовою аферою та вимагаю розслідувати це питання. ес бе у та вищим військовим керівництвом. Так не має бути, я мовчати більше не буду. Ми ж також закликаємо ес бе у перевірити цю ситуацію, зокрема і самого військовослужбовця, і його військових керівників, якщо ситуація, про яку він розповідає правда, негайно розпочати розслідування. Про це уже доповіли Залужному, він особисто зв'язався із солдатами та вислухав його після звернення. Командирів відсторонили та тримають під військовою вартою, слідство буде розбиратись. Сам же головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний закликав командирів берегти особовий склад, ретельно планувати операції та негайно реагувати на зміни в обстановці, адже людське життя – найвищий пріоритет. Я звертаюся до командирів, бережіть особовий склад, ретельно плануйте операції та негайно реагуйте на зміни в обстановці. Людське життя – наш найвищий пріоритет. Цим ми кардинально відрізняємося від противника, який навіть не забирає тіла своїх загиблих і готовий ними встелити нашу землю, щоб прокласти дорогу для наступу, написав він. Залужний наголосив, що основою нашого спротиву є передусім мужність і майстерність українського солдата, який, попри значну чисельну перевагу ворога, самовіддано стримує наступ. Ворог деморалізований і виснажений, його плани на бліцкриг, зміну влади і зовнішньополітичного курсу України зруйновані. Також він закликав жителів окупованих районів долучатися до руху опору та зауважив, що використовуючи складну оперативно-стратегічну обстановку, російські окупаційні війська все ж продовжують нарощувати зусилля на південному напрямку і водночас не залишають спроб оточення Києва. Стійка оборона наших міст Чернігова, Харкова, Миколаєва, Сум, Маріуполя та національний спротив не дають змоги противнику розвинути успіх. Наскільки б кілометрів ворог не просунувся вглиб нашої території, втримати її він не зможе, запевнив головнокомандувач зе ес у. За його словами, українське небо героїчно охороняється повітряними силами та силами і засобами протиповітряної оборони сухопутних військ. Зокрема, вони вже завдали і продовжують завдавати значних втрат угрупованню засобів повітряного нападу противника. Дякую кожному і кожній із вас. Ви показали всьому світові, як треба боротися за свободу і рідну землю. Пишаюся бути з вами в одному строю. Воїни-герої, міста-герої – це наша реальність. Як би важко нам не було, але вже точно не буде соромно. Ми будемо вічно пам'ятати і помстимося за кожного полеглого захисника України. Біль втрат посилює нашу волю до перемоги. Ми точно знаємо, за що і за кого воюємо, резюмував Залужний. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.